Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо з вами грати в гру Garten of Banban 4. Нарешті вийшла четверта частина. Я вже не пам'ятаю, чим закінчилась третя. Тим, що ми знову кудись упали, чи що? Не, я такого не пам'ятаю. Хотів звернутися до розробників Банбана. Ви, чорти банбановські, додайте вже українську мову. Дивіться, що це таке? А, це арабська, напевно. Bahasa Indonesia, Italiano, Francês, Deutsch, а українська де? А? Капець, все, я проклинаю вас на понос. Давайте будемо починати дивитися, що тут буде, бо вже не терпиться. Дуже скучив за цією грою. Типу, це якийсь замок, бачим козу? Чи що це? Верблюд? Для батьків, які шукають їхніх дітей, час дуже сильно має значення. Нажми на годинник, щоб трошки пролистати час. Давайте подивимось, що це буде. О, візочки з'явились. Ага. Розкрились ворота. Привіт. І цей величезний равлик схавав візочки. Що тут таке? Чи це в мене пиляка? Ні, це не пиляка на моніторі, це очі там якісь чи що? А що це буде взагалі? Я не пам'ятаю там ніфіга. Прикиньте. А, що ми спустились за цим. Кудись, на ліфті. ВСД, щоб рухатися? Де наш дрон? Привіт. О, ха, взяв. Нормально. Оу! Що? Оху! А що так різко? Нащо так починать? Одразу? Я всрався. Це. Ох. Капець, сподіваюся, що буде гра офігенна і в мене не буде горіти срака від неї. Бо зазвичай воно чогось таки відбувається, хоч наче вона не повинна тут так робити, але іноді є такі процеси. Давай. Берем цього. І побігли! Побігли, біжим! Не обертаємось! Страшно! Що там дрон? Де мій дрон? Де? Де ми взагалі біжим? Що ми? А коли? Коли закінчиться? Чи ніколи? На що воно треба? На що йому закінчуватися? Ми ж можемо нескінченно так бігати. В принципі. Так? А що він такий важезний чи що? Чого земля так труситься? Напевно, ви мене ледве чуєте. О! А він не пролізе, напевно, сюди. Чи пролізе? Ні, він пролазе! О! Ось сюди не пролізе. Так. Він ж черепаха, він твердий.
Стоп! А! Жук! А! О, тю! Фу, то я всрався, я думав, він зараз з'їсть нас. Чого я сказав жук, якщо це пташка? <laughs> Не знаю. Де мій дрон? А. Що, ти як відреагуєш? Не скажеш? Ні, ну почалось офігенно. Ти, типу, все одно на мого дрона? Що ти дивишся? Що це взагалі таке? Це хамелеон? Це схоже на якогось. Ау! Тю, та не лякай мене, будь ласка! Пташко. Малий пташкунчик. Нам куди треба? Нам треба сюди залізти. Його кидаємо. А дай мені вилізти, будь ласка! Нащо ти мене ущемляєш? Чекай, стій. А сюди. Ура! Дивіться, які ми молодці з ним. Ми відкрили прохід! А він розумний, стоїть на місці. Стоп. Там, до речі, шапочка на ньому. На дроні. Яка там шапочка? Давайте подивимось, бо я не пам'ятаю вже. Корона. Ми як останній раз грали, ми корону хіба туди ліпили? Я якось не дуже пам'ятаю. Не дуже можу згадати, прикиньте. А як я взять? Чекай. Чого ти не берешся? Чи ти нам не треба вже? Дай до тебе застрибну. Та й що таке? Що ж так тяжко? А ну. На руки. Мені. Оп! Чик, стрибай. О, дивіться, ми його тут походу покидаємо. Це не добре, я всі кнопочки, що були, я потицяв. Ой, як мені це не І дрон не працює. Що таке? Ой-ой-ой. Чи це у мене якісь проблеми? А! А чого я так боюсь? Чому мені так страшно? А куди? Куди? Йому. Я жити хочу, будь ласка. О, гра офігенна! Я вам скажу. Мені подобається страшно. До речі, вона краще, наче, чим третя, друга, перша частина. Не знаю, як перша, друга, не пам'ятаю вже взагалі, що там було. Але краще, ніж третя, це 100%. Дизлайк. Вибір. Ставити дизлайк.
Listen up, criminal.
А ну слухай, ти чорт!
That whole act of you being unconscious won't work on me.
А, ти тут не будеш фігньою страдати?
You're a prisoner now.
Ти зараз зек.
You'll do what you're told without any questions.
Ти будеш робити, що я скажу.
Understood?
Відповідати на мої питання, зрозумів?
Now, your first task is very simple.
Твоя перша задача дуже проста.
I will ask you yes or no questions, and you'll answer using the button on your left and right.
Я тебе питаю так або ні, і ти відповідаєш, використовуючи ці кнопочки. Ага, зліва, справа.
Facing forward, the button on your right is a yes, and the button on your left is a no.
Дивись вперед. Кнопка справа це так, кнопка зліва це ні. Окей, я зрозумів.
Question 1.
Питання один.
Someone locked up All the criminals in the swamp on the level above.
Хтось закрив сюди всіх кримінальних.
Was that you?
А, пам'ятаєте, це з минулої частини були оці. Як їх? Відерця? І ми їх, коротше, в клітку посадили. Так, це був я.
You saved a lot of time for someone that needs every minute on their hand.
Ти дуже зберіг мені багато часу. Кожну минуту, коли ти їх тримав в руках.
So thank you for that.
Дякую тобі за це.
That someone shall not be mentioned.
Це те, що ніхто не цінує.
Moving on.
Ага, рухаємось далі.
Have you ever come in contact with the threat shown on the board?
Чи ти колись мав з ним контакт? Як думаєте, нам чесними треба бути? Я думаю, чесними. Так, був. Він мене їв ще разів 5 чи 10. Як я його боюсь.
Really?
Реально?
I'm surprised you're still in one piece.
Я дуже здивований, що ти все ще один шматок.
Third question.
<laughs> Третє питання.
Have you ever come in contact with the threat shown on the board?
Чи ти колись мав якийсь контакт із медузою? Мав. Не їж, будь ласка!
Heads up.
Ага.
Fourth question.
Питання четверте.
Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
Чи коли ти мав з цим контакт? Ні, будь ласка, тільки не треба мене з ним контактувати. <laughs> Не треба. Ні.
I thought so.
Ага, я так і думав.
You must have come from the floors above.
Ти мав прийти із поверху зверху.
Fifth question.
П'яте питання.
Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
Чи ти колись мав контакт із ним? Мав. Так.
That one gives me the creeps.
Це мене дуже сильно лякає.
Sixth question. Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
Шосте питання. Може, трошки отак зробити? Так. Оп. Світліше світло? Отак, думаю, нормально. Чи коли ти мав із ним. Колись ти мав із ним контакт? А це вже питання, це ж він, шериф Тотстер, так? Я навіть пам'ятаю, як його звати. І що відповідать? Мав, тільки що.
I could tell something about your answers were fishy. All right, grab your belongings from the back and step out of the room.
Що? Ага, добре. А тепер відступи назад і виходь з кімнати. Боже, яке ж ти страшне, чого ви тут усі такі чорти страхопуцькі? Ти добрий?
What a waste of time. You don't even work here.
Гу. Що за трата часу? Ти тут навіть не працюєш.
What on earth are you doing this deep down anyway, partner?
Якого чорта ти тут робиш, партнер?
You know what?
Знаєш що?
Follow me. We can talk more inside.
Іди за мною. Ми можемо поговорити трошки більше всередині.
It's not very safe in here.
Це тут небезпечно. Я його трошки іншим уявляв, а він горбатий якийсь. І очі в нього жовті.
Careful here. It's not very sturdy.
Чи що я не робив? Ага, ти тут будь дуже обережним, тут не дуже безпечно. Гу. Реально. А, ось! Це, походу, його маєток. Тотстера. Тотстер, я сподіваюся, що ти добрий, що ти нас не з'їси.
Welcome to the kingdom.
Вітаю у королівстві!
Так, гриби, загорожі із зубочисток.
It's not up to me to decide what to do with your partner.
Що-що?
We need to talk to the Queen.
Нам треба поговорити з королевою.
And when you do, show respect.
І що нам треба зробити, це показати повагу. Ой-ой-ой, що тут таке? Трохи графіку понизив, бо воно щось там... Щось туговато йшло. Що там? Тотстер мовчать. І Бетмен Черепашка Ніндзя мовчать. Це ж Тотстер? Ого! Йо-моє! Це страшне.
Your Majesty, I finished interrogating the new captive.
Ваша величність. Я завербував нового чорта.
And how would you rate the fruitfulness of that interrogation?
І як ти його оціниш від 1 до 10? Це я так думаю, перекладається, бо я не шарю.
Zero.
0.
They don't talk much.
Вони не балакають дуже багато, і я думаю, що вони прийшли з поверхні.
I think they came from the surface.
The surface?
Поверхня?
That's a new one.
Ага, це новий якийсь.
Did they say what they're doing down here?
Чи він казав, що він тут робить внизу?
I'm afraid not.
Я думаю, ні.
A worried parent gets another from a mile.
Це було так, як я й думав. Я дуже сильно боялася, що батьки прийдуть сюди за їхніми дітьми з дуже далеких місць.
I heard the screams from the crash room.
Я коли-небудь колись чула крики і якісь поламання із зверху.
You're here in search of your child. I fear you won't find him.
Я боялась, що ти його не знайдеш.
Most humans have ceased to come down here for quite some time now.
Більшість людей, які сюди приходять, вони вмирають.
We can help with getting you back up to the upper floors, but allow us to introduce ourselves first.
<laughs> Напевно. Ми можемо допомогти тобі піднятися нагору. Але тільки якщо ти нам представиш самого себе.
I am Queen Bouncelia, the ruler of the kingdom.
Я королева Стрибела, Стрибковела і королева цього... Так, королева цього королівства.
This is Sheriff Toadster, the protector and only other citizen of the kingdom.
Це шериф Тостер, захисник і єдиний <laughs> житель цього королівства.
I apologize on behalf of myself and the sheriff for the rough reception.
Я дуже сильно думаю, що
We've all been a little on edge lately.
нам треба, коротше...
I'm sure you can understand.
Забув, що там. Ми маємо трошки нам поговорити.
How's the elevator back up doing, Sheriff?
Що ти думаєш, щоб до того підійти, як до ліфта, шериф?
Not too well.
Там не дуже добре.
It's missing some crucial parts.
Там якісь дуже важливі
3 to be exact.
Do you know where these parts are?
ці частини зникли. Три, якщо бути точнішим. І як ти думаєш, де ці частини можуть бути?
Yes, Your Majesty. I was previously too occupied to go collect them.
Так, ваша величність, я думаю, що вони десь розкидані, треба їх знайти.
Coming out will be rough for us all.
Це займе часи, години, щоб це зробити.
But this is not your battle. A sheriff, accompany the parent and go grab those
Шериф, це якась компанія для батьків і піде збирати частини.
But Your Majesty, you should be focused on protecting you.
Але ваша величність, я маю бути дуже сильно думати про те, щоб вас захищати.
You will, once you back with the parts in hand.
Ти будеш мене захищати, але коли ти повернешся із двома частинами... А, ні. Але коли ти повернешся з частинами в руках сюди.
All right, you heard the lady. Let's head to the station, partner.
Ага, добре. Я вас почув, леді.
You get by too Well for someone who doesn't run You know that?
Що? Ти тут дуже сильно. А, привіт! А мені за ним треба йти? Ходімо. Все, що королева дуже багато сказала про цю ситуацію, ми в проблемі, в величезній проблемі, партнера.
The Queen's jester has gone rogue.
Королева Джестер дуже жорстока.
No matter what happens, must not make the Queen laugh.
Немає значення, що стається. Він має
Otherwise, what's in her pouch escapes, we all die.
не зробити, щоб королева сміялась. Нам треба втекти. Чи тобі треба втекти, або ми обоє здохнемо. А це ж таке? А це ліфт? О! А, це, напевно, для дрона шапочка! Так, уже 12, 13 хвилин пройшло, прикиньте, запису. А наче тільки почали. Мені здається, це відео буде йти хвилин 30. До речі, це хмарка, як у Акацукі, як його правильно. Тільки без один хвостик зайвий. Хто дивився Наруто, ставте лайки, звісно ж. Куди ж ти мене ведеш? А? А це ліфт? Що тут?
The three parts of the elevator are scattered across three stations, which we can get to using this old transport system.
Три частини цього ліфта будуть десь на шляху оцих штук.
I believe it's 2 tickets per ride. 2 for me, for you, and 2 for little B here.
А, я думаю, що тут є по два білета. Два для мене і два для тебе.
There should be some scattered around.
І два для маленького пташенятка. Тут нічого має бути страшного. Привіт! О, стоп, ми з ним знайомі. Що це? Раз. Тебе немає. Стоп, пташенятко. Знову куча всього. Це якийсь кошмар, це воно реально є. Я думав, що я дуже готовий до цього, що буде тут внизу, але це було величезною помилкою. Вони сказали, що тренувань буде достатньо. Я мав піти в закинуті якісь штуки, і я був залишений заляканим. Я був залишений своїми цими друзями, які втекли, наче як якісь пацюки, чорти смердючі. І тепер я тут залишився розмовляти із шматком паперу. Якийсь крик доходить до мене із знизу. Але що це за дідько тут взагалі буває? На що воно до мене підходить? Це було майже нічого, окрім величезного літаючого обличчя. Тренувальні мануали, як сказати? Тренувальні книжки, коротше, не казали нічого про це. Я не знаю нічого про його сміх, який щоразу все ближче і ближче до мене. Чи я сходжу з розуму? Напевно, так. А, це тюрма? Дивіться, треба знайти живим або мертвим. Що там? Приз 1 мільярд бан монеток? Стоп. І тут також 1 мільярд бан монеток. Так я зараз шерифом стану. О, Оце. Квиточок. Нам їх треба шукати. Пташенятко, ти куди? Ти мене тут не пресуй, будь ласка. Куди я кинув? Поїхало. У вас немає білетів, щоб сюди залізти. Добре, все. Пташеня, ти, будь ласка, бігай само. Так, це три вже. Нам ще треба. Ще три, напевно. Одне є. Давайте одразу всі знайдемо. А що ти таке? А що ти таке? Ви бачите? Та, звісно, ви бачите, це важко не побачити. А ну давайте підійдемо. Дивіться. І воно ж! Звісно, втекло! Що ж воно могло ще зробити в такій ситуації? Показатися нам, що воно там є, і зникнуть. Я думаю, це всі, поважаючи себе монстри, таке роблять. Якщо не робите, то ви не монстр взагалі-то. Треба показатися, а потім зникнуть. Ага, стоп, все, ми зробили? А куди ти поїхав? О, добрий день. А як ти застрибнув?
All aboard.
Всі на місця. Поїхали, а час спереду. Якщо що, якщо я вріжусь, то. А, мені типу буде не сильно больно, я не вспів нічого навіть зрозуміти. <laughs> Ну, поїхали! Чому ми стоїмо? Чи сюди нам треба? А, стоп, пташенятко, що ти як нерідне? Давай до нас. Давай до нас. Ні, не хоче. Так ти тоді переходь. Чу, оп, все. Поїхали. Поп-поп.
You know, I get your confusion, partner.
Ти знаєш, я дуже здивований, партнер.
I really do.
Я реально такий.
What's a massive bipedal troll with a hat protecting a giant purple kangaroo queen for?
Що за величезна подвійна черепаха тут лаза?
After I was thrown down here by your kind like I was trash, I was hopeless, aimless, cold, and miles away from the promised surface.
Після того, як я був сюди закинутий у це сміття, я був безнадійний, холодний і за мільйони кілометрів від обіцяної поверхні.
Long story short, I was found and accepted at my lowest. It was then that I declared myself the ultimate protector of the Queen.
Коротше кажучи, це тут було дуже фігово.
It's a cause worth fighting for.
Я сказав, що я буду захищати королеву. Це була причина, за яку я мав битись.
Good-hearted individuals deserve protection.
Хороша причина, щоб моє серце билося і не зупиняло. А чого так далеко, пташка? Ні? Чого ви так далеко, я боюсь. За пташку. Боюсь за себе. Чого він до мене так близько? Чого всі так далеко, а я близько? Ми на станції.
We're here, partner.
Ми тут, партнере.
Let's get this over with.
Давай сюди підемо. Це хто? О, це оця черепаха подвійна. 1 мільярд. Що ж вони всі такі дешевші за повітря?
The part we need should be in the administration room, within the ventilation corridor.
Частина повинна бути у кімнаті адміністрації.
But it looks Like the door's locked.
Без коридорів вентиляції. І нам треба тепер якось залізти. Щось я заговорююсь, прикиньте, реально. Давайте. Ой-ой-ой! Шапочку шефа! Де ти? Де ти? Шапочка шефа! До речі, я хотів сказати на початку, але забув, що поки що стріми на Твічі відкладаються на не знаю скільки. Бо воно розвивати та й не виходить. Тому я вирішив, що буду далі розвивати YouTube. І, як завжди, випускати відео по 20 разів на день. І все. Кращі, чи що, частинковий сміюн каже: "Нічого немає кращого за посмішку. Розкажи, розкажи жарт повсюди, де ти є". Фрік? Двоголовий. А, двоголовий фрік і фелін. Що? Так, стоп, що нам треба робити? Нам треба поставити ти сюди. А! Ми його на стіл кидаємо. Стояти. Стій. Куди ти там тікаєш, а? І ми стаємо, і щось повинно відчинитися, так? Он що зробилось. Активувалась кнопка "Лети, будь ласка. Де? До кінця лети. Що ти робиш? Ти що, дурний? Що ти робиш, алло? Дрон! До кнопки. А, ні, вона вже працює. Нам не треба там стояти. До речі, там я записочку бачив. Давайте прочитаємо. Добре, <laughs> давайте читати, хоч це і виглядає страшно. Дуже багато англійського тексту, але я якось думаю, справлюсь. Ми тільки що отримали інструкції, наказ, щоб покинути роботу над об'єктом 9. Тому що ми помічали, що його трошки поведінка змінюється. Ми це повідомили до ЛЛТТ, не знаю, що це таке. Але щоб ці результати були актуальні, ми маємо сказати, що об'єкт 9 він може утримувати себе від арешту і арешту. Дуже часто це закінчується смертю. Навіть якщо він вважає когось дуже сильно брудним злочинцем. Він просто вибирає цього не робити. Об'єкт 9 дотримується вказівок тих осіб, яких він називає громадянами. Тільки ще не зрозуміло, хто вони реально є, ці громадяни, кого він ними вважає. Вважається, що це всі із банбанової банди, <laughs> так? Але виглядає, що він слухається найкраще об'єкта 6, коли вони в одній кімнаті знаходяться. Поки об'єкт 9 був поза кімнатою перед тим, як він був проінструктований об'єктом 6, щоб зробити щось небезпечне, це був перший раз, коли об'єкт 6 повів себе дуже максимально слухняно і навіть свого рота не відкрив. Так? Окей, ми зрозуміли. А, стоп, а я ж не громадянин, я напарник. Він мене буде слухати? Напарнику.
Так, ми ж напарники. Ой, та ну нащо ти мене туди тянеш? А, Даша. Пташка, іди з нами. Ех. У мене трошки сумніви з'являються до того, щоб туди йти. Бо у нас навіть ліхтарика нема. Дивіться, як він широкий. Він мені заважає пройти. Що це таке? А що я сам туди йду? Добре, ході.
Oh, what? What's happening?
О, що сталося?
You stay in there and don't move. I'll figure out a way to get the door open.
Залишайся там і не рухайся. Я зараз двері відчиню. І зник. Ні.
Hi, I'm a hungry.
Привіт, я голодна змія! У тебе є якась їжа?
You have any?
Так, є, у мене пульт від дрона. Відкривай! Відкривай! Ти там взагалі? Де? А де він? Давайте підійдемо, чи що? Дрон! Не хочеш дрона з'їсти? Я думаю, зараз стрибне на нас. Привіт, голодна змія. О! Ти що таке? Відчиняй! Йо-моє!
Prepare to be toasted!
Давай! Ха!
These toad stars never disappoint, partner.
Ха, втік! Фух.
That, my friend, was the jester I was talking about, aka Bitter Giggle.
Це мій друг, це був жартівник.
He now knows we're not at the king's.
Або як ми його...
Let's grab the part and get out of here.
Як ми його називаємо, жопоштовхач. Нам треба дуже швидко звідси тікати. А чого ти двері не закрив? Ні, до речі, він крутий, я думаю, він друг наший. Ой, що це таке? Тут щось із небезпекою зв'язано. Може бути опізнаний як небезпека? Коли він каже якийсь звук, то треба бути уважним.
Wait. I know my enemies.
Чекай. Я знаю моїх ворогів.
We're being stalked.
Ми тут дуже сильно під наглядом.
These vents are interconnected. They make perfect traps.
Ці вентиляції з'єднані і це ідеальні...
I'm sure there's a way we can tell which ones are rigged. We just need to figure it out.
Хто вони? Нам треба просто йти. Давай. Це ідеальні пастки. Нам треба просто йти. Давай, може, ти перший. Боже, як же мені страшно. Ах ти чорт, пташка, ну те ти закрийся. Буква Е, якраз. Пташка, будь ласка. Чекайте, а що робить? Пташку треба нам, може, носити з собою? Чи...
Стоп. А в мене є ідейка. А якщо ми його на столі залишимо і самі підемо? А? Він ж не зможе зі столу злізти? Все, ходім, питань нема. Ти тут залишайся, а нам, типу, все одно. Мені головне самому вижити. Повториш свій монолог, ні? Схоже. Що? Пташка там, я в тишині йшов. Так, я подивився якесь англомовне відео, і там, типу, той, хто проходив, робив отак. Брав пташенятко. А! Воно кричить, якщо небезпека, так? Угу. Ідемо сюди. Нормально? Я думаю, це тут буде нормально, бо це єдиний варіант. Я поняв. Страшно тобі? Реально! Ой, пташечка, ти така офігенна. Боже, я так боюсь, щоб зараз не всрать. Нормально? Поняв. Прикиньте, як буде образливо, якщо я на останньому всру. Мовчиш? Мовчить, хе-хе. І останнє. Головне не вмерти. Це головна моя місія в житті. Головне не вмерти. Це офігенний слоган на життя. Ура! Все. Ідемо на лівий прохід. І ми вільні нарешті. Ура! Як же ж це кайфово. А ти що там? Ти взагалі-то не прикладав сюди свою роботу. Ми з пташком все самі зробили. Так. Що? Система операційна. Листок. Коротше, я щоб довго не тупити з перекладом, я перевів через Google об'єктив. Зараз вам усе прочитаю. Привіт, щойно отримав повідомлення, що транспортна команда нижчого рівня прибуде сюди найближчими днями, тому нам краще припинити спілкування, доки вони цього не зроблять. Якщо хтось знайде ці листи, ми з тобою покінчимо. Напевно, нам буде кінець з тобою. Я відфільтрував кандидатів, які не позначені нами обома. У результаті залишились три кандидати. Це важливе рішення для нас із вами. І після того, як ми виберемо повернення назад не буде. А, поняв. Тож нам краще вибирати з розумом. Це диво, що керівництво залишило ці нижні поверхи такими, якими вони є. Є занадто багато можливостей для людей, яким було відмовлено у чудовому дарі виховувати дітей, як і ми самі. Коли це закінчиться, ми зможемо вирішити, яке щасливе творіння ми вирішимо вибратись. Яке щасливе творіння ми вирішимо вибратись з цієї халепи та подарувати краще життя. Я віддаю перевагу тим, хто розмовляє більше, ніж однією мовою. Це, безумовно, дещо полегшить неймовірно важке життя. Ох, яке ж воно важке. Реально, все.
Що ми робимо в цій кімнаті? Нажми сюди взагалі-то, щоб вимкнути усе, що можна. Ага. Нажми сюди, щоб щось зробити. Система вимкнена. О, перша частина від ліфту.
That's the part we need for this section.
Це частина, яка нам треба була.
Let's head back and see if it'll fit.
Не поняв. Не поняв. Не поняв. А чого все так спокійно? Я буду йти впритик до нього. Впритул. Будь ласка, щоб мене не захавали. Чого він такий крутий взагалі виявився? А? Скажете? Чого він не міг так раніше прийти і мене провести за ним? Ага, поняв. Тобто він не дуже з нами й друже. Ага. Значить, ти зрадник. І коли ми відвернемось у темноті, ти захаваєш нам голову? Я так це розумію? Правильно це розумію? Думаю, що так. Нам залишається тільки туди побігти. Все? Я думаю. Ура, знову потяг. Привіт! Ти ж наш друг, я думаю. Застряг трохи. Тю. І зараз уже можна їхати на іншу станцію. Але на цьому моменті ми завершимо відео. Це, бо вже 40 хвилин записую і думаю, цього буде достатньо. Приблизно для одного відео, щоб розтягнути відео на два цю гру. Щось так думаю. Сподіваюся, що вам це відео сподобалось, ця гра сподобалась, бо мені офігенно взагалі. Що ще хотів сказати, підписуйтесь на телеграмчик. Я залишу посилання у описі. Там трошки іноді щось викладаю, цікавеньке, щось про своє життя, ну і всяке таке. Тому сподіваюся, що вам взагалі це відео сподобалось, усе, що тут було. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!